Leave me, baby, don't wanna fall again. This just hurt me. Just think about it, think about it. But you hold me like you don't wanna break. I need some space. Just think about it, think about it. Maybe separate is better, better. I will love you till forever, forever. Write me, baby, when you need someone to cover you know wherever. No, I won't come back, you know my answer, my answer. No, I won't come back, you know my answer, my answer. No, I won't come back, you know my answer, my answer. No, I won't come back, you know my answer, my answer. No, I won't come back.
Усім доброго раночку. Починаю свій влог. Вже роблю каву, гель алоє вже випила. Роблю каву і будемо розпочинати наш день. У мене сьогодні такі спонтанні бутербродики. Я часом люблю такі без сира, без нічого, просто з помідорчиком, підсолю його трошки, кунжут зверху і так смакувати з кавою. Всі, хто снідає, так само вам приємного апетиту, смачного. Продовжуємо наш день.
Ну, це просто, ця супниця, це просто шедевр. Боже, як файно це. Це просто. Такі вже тут гарні всі речі, що то вообще. Ну. О, яке класне. Ну. Угу. Я тут їду з риночка, купила собі кани. В честь дня народження доці своєї. Ми тут зупинилися біля такої посадки. Хлопці пішли рвати оріхи на вино. Покажу вам, як я роблю домашнє вино з горіхів. Так, і це жоржина. Так само хочу посадити на балконі. Що ще я купила? Ага, ще купила таку ромашечку. А кани вже хотіла дуже-дуже давно. Гарнесенька така. Посаджу собі. О, а тут два горіха. Таких великі. Так, зараз піду побачу, де мої хлопці. Хлопці, де ви є? Захар! А їх тут нема близько, не піду. Захар! Нема, буду чекати.
Прийшов водички попити?
Так.
І що там, на...
О, почекай.
вже горіхів є багато? Ви йдете вже до мене?
Ні, ще, але
Але що?
нова касета.
Що в тебе?
Касета.
А, <laughs> вже будеш займатися касетами? Ну, я в шоках.
Угу.
Добре, йди допомагай татові і швиденько приходьте, я вас чекаю.
Угу.
Добре?
Вона просто боїться тут сидіти.
Ну, певно, що боюся, жду вас.
Все, давай пока. Ми ще до бази сходимо.
Давай. Побіг шпунтик. <laughs> Ой, цирк, я вже не хочу тут сидіти, хочу додому, я вже хочу обідати. А вони ще хочуть рвати оріхи. Сьогодні така гарна погода в нас. Не гаряче, але класненько, так тепленько. Так, вже мої хлопці нарешті тянуть оріхи. Так, що ви, скільки ви штук нарвали?
Не знаю.
Як не знаєте, ви нарахували?
Десь штук сто.
Ну, побачимо, порахуємо, наскільки нам...
Бляха, тут того такі гарний горіх, великий горіх, але високо не можу лізти.
Що? Висок. А я думала, що ви тут близько. І кличу, кличу вас, а ви не, од... не откликуєтеся.
А чого ти до нас не виходиш?
І я забоялася туди йти. Ти що, Захар? Я боюся.
Ну все, я казав.
Ну, добре, їдемо додому.
Ну подивись, який гарний горіх.
Ну, цей горіх то дуже гарний, але високо горіхи знизу немає, да?
Там не то, що високо, понімаєш, там діло, що в мене такі росте на скосі.
Ага.
І його нагнути не можна.
Не можна достати.
Можна вилізти.
Ну, ще десь там, десь в другому місці ще подивимося. Добре, поки хватить.
Я знаю одне ще місце, там де можуть.
Що ще побачив горіха?
Тато.
Це коля дачі, це тут не можна, бо загороджено.
Ні, тут не загороджено, я бачу, ніхто. Не загороджено.
Це дачі, бачиш все.
А, а ти зі мною?
Але гарне.
Тат.
Сьогодні небо таке, щоб ще краса.
Що ти хочеш, Захар?
А ти зі мною підеш касету пробувати, а, чи підеш додому?
Піду з тобою попробую.
Ну, тато тобі допоможе, сину.
Ок. Тато все договорилась, тато зі мною пробує.
Такі цікаві будинки тут. Якісь такі криші цікаві.
Черепиця.
Ну, сама форма. Але теж такі участки невеликі, правда? Ну, сотих, може, шість.
Шість, шість, вісім сотих.
Отак. Ну.
Більше.
Ну, десь так при...
Їм же ж не треба городи, картоплю садити.
Ну так. І ти подивися, вони навіть не садять у якісь кущі такі, ну, там малина якась, це, ну нічого такого.
Ну, ще хто в селі, що ти?
Ще отака от, от сусідка наша бабка там є, от вона це любить, то в неї там ще є, бачу, якась і малина, два, три кущики, то ще щось. А так більшість, ну, не, не бачу.
Ну, далі там от бачу, де в кого черешня є, якась яблуня, то є все.
Ну, не, не так, як в нас, що землю використовують суто для...
Ну так. То все, ну, у нас люди від того жив, живуть, а вони живуть люди.
Е...
На тому, від того питаються, з того.
Захар, школа твоя.
Ну ні.
Ще ні? <laughs> Ще не хочеться?
Ніколи не хочу.
<laughs> Не хочеш. Мало трошки канікул, два місяці, правда? Тільки чуть-чуть стали відпочивати і вже треба знов збиратися в школу, да?
Півроку. Півроку надо.
Ну.
То, ну, між школами ще куча канікул.
Але між школами, да, є великі такі, ну, і канікули, і до свят, от візьми до Пасхи, і до Різдва, е, майже, не майже, а тиждень і ще чуть-чуть завжди.
Ну, то не то, що у нас там пару кілька днів. Ну, от, а в нас що?
Ну.
А в нас нема. За, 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 зараз вже роблять, але.
Ні, в нас зараз теж так більше вихідних вже от перед цими роковими святами. Угу.
Дай мені чуть-чуть корм. Ну що ти весь корм даєш? Отакі кружки, а?
І переходимо, в нас тут смажаться ківбаски і кабачки. Зараз будемо святкувати доці день народження онлайн. Сюнька тут з нами, Захарошка катається, да? Так гарно тут теж порозцвітали мої квіточки. Так. Їсти вже хочеш, зараз будемо їсти. Зараз будемо дзвонити до Оксанки. І так, чисто символічно ми ягоди, помідорчики. Е, е, що в нас тут? Три з овочами і колбаски. Ага, ми ще в українському магазині купили пивко собі. Есі, що там? Так, іду далі. Іду далі, вам показую. Так, ці квіти забрала з сонця, бо дуже їх палить сонце. А цю сурфінію хочу підстригти, щоб вона наново попускала молоденькі такі пагони. Так, що тут в мене? Тут у мене чорнобривці, ну, ростуть трохи. Ростуть чорнобривці, і отут з краю щавель зійшов і понасипала море лушпиння з яєць, того що в нас слимачки. І їдять мені. Ось тут кущика взагалі обгризли, але як я понасипала, то вже так гарненько почали відростати. Ну, ось так моя тепличка. Так, і в теплиці трошки вам покажу. Тут я маю забрати зелену цибульку. І укроп цей молоденький, того що вже розпустилися огірочки, і він закриває укроп. Ще маю на один раз посадити цибульку. І вже в мене тут беруться огірочки. О, вже один такий є величенький. Огірочки. Я своєю тепличкою, можна сказати, граюся, того що я її ніколи в Україні не мала. А тут просто граюся. Так, цей огірочок можна взяти зараз на обід. Так, ці вже.
Мамо, вона твої удобрення гризе.
О. Е, забирай її, забирай, щоб вона не гризла там. Джесі мені під'їдає. А тут ще зелений салатик. Мені треба підв'язати помідорчики. В мене не підв'язані ще. Підв'язані тільки отут перших п'ять кущів, а ці ще ні, трошки пообривати пасинки. І ще салату такими кущиками насипала теж. Подивляюся все на неї, щоб слимаки теж не з'їли. Тут ще в нас є один кущ кавуна. Не знаю, що з нього буде, ну захотіли посадити.
Мама. Бумок.
Капуст, капуста, <laughs> цибуля, вірніше, семилітка. І кабаки в мене вже скоро будуть, а ці кущики жовті. І от там теж огірочки. Так само огірочки я ще так, таким способом не підв'язувала. Ну, пробую все. Це такий мій учебний огородик тут. Угу. Тут все закрито, зробили з цих, як називаються оці, Коля, дерево? Піддони, да, піддони. З палет зробили заборчика, щоб Джесі нам сюди не лізла, тому що вона все перериває. А так закрили, щоб вона вільненько з нами була в садку. Все, йдемо, будемо вечеряти. Так що мені це дерево треба почистити, горіха знизу. Горіхів цього року є дуже і дуже багато. Так, пішла. Будемо вечеряти. Угу.
Так, дзвонимо до Ксюшки і будемо її вітати. Так, сьогодні ще купила на базарі сливочки, дуже люблю їх. Так, дзвонимо. А це вже на другий день ми робимо своє вино. Розрізаємо оріхи, додаємо воду, цукор, дріжджі. Настоюється скільки часу, пишіть, кому цікаво, вам розкажу. Це вино ми дуже полюбляємо, робимо його вже більше як тридцять років. Це наш вже фірменний рецепт такий провірений, дуже воно є корисне, в ньому дуже багато йоду. Ми не додаємо ніякого спиртного, воно настоюється і набирає саме десь до чотирнадцяти градусів. Дуже корисно при отравленні випивати його, якщо в кишечнику є отравлення. І для здоров'я так само дуже корисно, і навіть чуть-чуть діткам. Біжу в бі один, бачила там на знижці підвазонники дуже-дуже класні. Зараз побачимо, зараз на літні вже все знижечка іде, от виставлено кучу товару на літні. І не тільки. Не знаю, чи є мої підвазоннички. Такі гарненькі. О, є. Є. Ось ці я набачила. Вони на знижці двадцять п'ять і, і, і сорок п'ять і шістдесят. Так, зараз подивлюся уважненько. Мабуть, оцю меншу возьму, бо дуже вони мені сподобалися. Вже шкільне все є. Такі гарні сумочки. Мені треба Захарові. Ось ці такі гарні добротні сумки. Вже все шкільне. Діти про школу навіть ще й і говорити не хочуть. Які хорошенькі ці футболочки. Яка ціна? шістнадцять. Поло. О, є різний розмір. Що взяти Захарчику? Зараз гляну його розмір. чотирнадцять.
чотирнадцять. Я не знаю. Ну, мабуть, оце на нього буде чотирнадцять. Зараз подивлюся, що таке. О, ще є і з довгим рукавом. Але з довгим рукавом не дуже потрібно. Вже все дитяченьке. Так, іду беру, мабуть, беру цю футболочку йому з коротким в школу і іду беру підвазонник виберу. Так, подивіться, що побачила ще. Бутлі на вино. Я хочу собі зробити вино одне. Мені треба. О, що то шумить. Так, а скільки отакий скляний? Не бачу ціни на оцей. Цей класненький. Оце це все для закрутки і такі піщеве поємник, відерка. Угу, з кришечкою. Піщеве. Так, зараз я подивлюся, скільки коштує. Отой стекляний бутлик мені треба на одне винце. Так, не бачу ціни. Зараз подивлюся. Угу, угу, угу. Скільки літрів тут? Я без окуляр не бачу. Так, зараз іду буду знавати ціну і скільки літрів. Так, а що тут, тут ще таке маленьке? Не знаю. А, це... Що це? Сама не знаю, що це таке. Щось до ягід. Так, добренько, вибираю з цим. Ось так пройшли наші вихідні. Вже на вечір взявся дощ дуже сильний, погода перемінчива. Якщо когось зацікавило вино, того що не всі люблять горіхи, вино, пишіть в коментарях, дам відповідь на ваші питання. Дякую вам, що подивилися це відео і запрошую вас до наступних зустрічей. Па-па!